Малята, сьогодні до нас у гості завітав наш друг Тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Поговоримо, малята, про серйозні речі, про які потрібно знати кожному з малечі. Рух дорожній – це наука, це важлива в світі штука. Правила дорожні треба знати всім, і дорослим, і малим. Запам'ятайте, друзі, хто правила дорожні знає, того біда завжди обминає. Пропоную вам, малята, правила дорожнього руху згадати. Готові? Починаємо.
Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу та на зелений сигнал світлофору. Якщо не встигаєш перейти дорогу, зупинись на острівці безпеки. Не можна грати на дорозі. Не стій на краю тротуару. Якщо рухаєшся тротуаром, дотримуйся правої сторони. Не можна вибігати на проїжджу частину. Не розмовляй по телефону або з товаришем, коли переходиш дорогу. Не виходь з транспорту до його повної зупинки. Автобус та тролейбус обходь ззаду, а трамвай спереду. При переході дороги спочатку дивимось наліво, щоб не було машин, доходимо до середини, дивимось направо і тільки тоді продовжуємо свій шлях. Малята, сьогодні ми разом з Тигриням Пізнайко будемо вчитись конструювати з паперу. А що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, дітки, це світлофор. Малята, перед тим, як приступити до роботи, пропонуємо вам зробити пальчикову гімнастику. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть.
Світлофору справа чисті, рух дорожній перехрестя, він то діло добре знає, всім триколірно моргає. Оком він моргне червоним, нам сувора заборона, пішоходи і машино, зупинися на хвилину. Коли жовтим око сяє, світлофор попереджає, усміхається привітно, зачекай зелене світло. Око світиться зелене, це сигнал для тебе і мене. Переходь шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма.
За бажанням можна приклеїти ще й оченята.
Всім треба перш ніж мандрувати, дорожню грамоту вивчати. Будь завжди уважний, друже. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей, малята!
До зустрічі, малята!